Юрчец – третій новачок Кривбасу в цьому році. Як виник варіант підписання з Яном?
Ми почали спілкуватися ще у жовтні. Ми побачили, що він був без команди після літнього трансферного вікна. Почали діалог, але були деякі труднощі. Але з часом все ж таки ми змогли домовитися з ним, з Яном, і він зараз у нас.
President and club,
Перш за все, дякую всім у Кривбасі, від президента до персоналу.
about the staff. Uh, thank you and appreciate it that you get the offer and contract, and I'm really happy to be here.
Я дуже вдячний отримати цей шанс у Криворізькому клубі. І я дуже щасливий бути тут. Вже не можу дочекатися, щоб провести перше тренування з новими партнерами та зіграти перший матч.
And I wait to start the training session with guys and the team play three five two or with five defense as well.
Я можу зіграти справа у захисті, а також у півзахисті, але також непогано себе почуваю і на лівому фланзі.
On the right side, so right wing back, I feel most comfortable there, but I also can play on the left side.
Взагалі зіграю там, де скаже тренер, це не проблема.
It's not a problem.
Він дуже швидкий, багато робить бігової роботи на фланзі. Я думаю, що разом з Яном Кривбас стане ще швидше, швидшою командою. Це дуже важливо для, для нашого тренерського штабу.
Кривбас, Цими!